Вітаю вас на моєму каналі. І у нас сьогодні Underworld. Коли ми це останній раз бачили? Десь два роки тому. Є у мене такий набір, надав його на розпаковку нам Славік, мій соклуб, так що, що ти собі взяв? Взяв ти собі ось таких орків і приніс мені їх роздивитися. Ну, дивимося, що воно таке. Я, чесно вам сказати, я жодного разу не грав в Underworlds, я ним цікавлюся, але я все-таки ніяк не зберуся собі взяти стартер. Ну що ж, глянемо, що взагалі воно таке. Одразу кажу, набір є не самий свіжий, як нам кажуть ливнички, дві тисячі двадцять перший рік. І воно може відрізнятися від того, що є зараз. Бо, наскільки я знаю, зараз правила спростили і воно стало ще більш казуальним і зручнішим. Це в нас орки джунглів. Вибачте, я назву цю не виговорю, я їх буду називати мадмоби, бо мадмоби я виговорю, а це Hedkrakka's Madmobs. Боже, я не можу з цього. Ні, є тут свій вайб, але най будуть мадмоби. Такий у нас наборчик. Як ви бачите, вже досить так залежавшийся, давненько він на прилавку висів. Що нам тут пропонують? Цілих чотири мініатюри для гри, дві колоди карт. Арт нам показали, як виглядає наш шаман, трішечки беку і все. Що воно таке, я майже не знаю. Я хоч і така людина, що я цікавлюся трошки АОСом, але я в нього не граю. І що мені подобається в сеттингу АОСа, це є вампіри та серафони і забри. Вони, мабуть, мені більше за все подобаються. Всередині цього шикарного наборчика я знайшов ось таке. Пережиток минулого. Ні, ви не дивуйтеся, що тут у нас є не тільки сірий пластик, а пластик тут кольоровий, хто не знав. Е, пережиток, як так сказати, прошлого, це є те, що дають такі ось штуки, типу пластики, в яких були раніше ливники. Зараз так не роблять, зараз ставлять картонки. Ну, це я говорю про великі набори і подібні. У нас цілих два ливничка. Це у нас SnapFit, Easy to Build, збирається без клея, але come on, ми завжди будемо використовувати клей. Так, Underworlds пластик кольоровий. Кожен набор має свій прикольний колір, орки там зелені, бували і жовті, це Iron Jobs, хорніти в мене особисто були і вампіри, вони були червоними. Що ж нам тут пропонують? Перше, це дизайн. Дизайн тут просто шикарний. Я не знаю, чи буде вам видно, але дивіться, всі мініатюри мають уже оформлені бази, вони всі йдуть на ливничках. Базка у нас уже з ногами, вона у нас оформлена. Ось такий у нас орк. По масштабу, вибачайте, я не маю звичайних орків порівняти, але виглядає дуже схоже.
Це мені подобається, це в нього лук, в який він понабивав кісточок. Лук виглядає гарно. Головне, щоб ви обережно це знімали з ливничків, щоб не зламали стрілу. Як нам каже Workshop Limited дві тисячі двадцять один, непогано. Ця мордяка, ну вона мені дуже подобається. Окей, я бачив старих орків, нових в руках я ще не тримав. Але лице тут досить приємне, якщо це можна так сказати. Дивіться, там навіть язичок видно, зуби, шрами в нього на голові, кільце в носі, шубу, ось цей, е, в нього амулет із черепка, якогось, мабуть, скавена або якогось щура, але виглядає гарно, мені подобається. Далі, це в нас, певно, тушка буде для лучника. Така вона в нас є. І стилістика прям те, що є у біснагів. І в, я не пам'ятаю правильно, як ви називаєтесь, е, дикі орки, в яких там всього-навсього два слова. Е, цей, е, ваг-ваг, здається, воно називалося. Ось в такому ж самому стилі, як і в сорока є біснаги. Тобто всюди зуби, всюди така дика символіка. Все у нас максимально дикарське. Ну, навіть колчан, дивіться, як гарно виконаний. Тобто тут і видно гарно стріли, пір'я, як воно проштопане, мені подобається. Цей у нас орк уже натяг шкуру, певно, завра, бо дивіться, яка вона з лускою. Гарно. Так, показують нам сокирку. Сокирка виконана з щелепи. Даю сто відсотків гарантію, що це є щелепа і завра, і це є його шкура. Гарно. Далі хлопець, який продає просто цей набір. Ні, ну ви подивіться на цю мордяку з черепком зверху, прикольно. Але це є хлопець, який продає набір. Тобто в шубі в нас орк з клавсами. Тобто у нас є дикий здоровий орк з таким, як, як це, якщо це можна назвати правильно, е, трофіпаком, і в якого є клавси, зібрані із чиїхось кігтів. Ну, виглядає максимально брутально просто. Далі. Наступний ливничок. Як ви бачите, баски тут також є. Тобто у нас немає чорних баз, як у звичайних моделей, вони у нас зразу йдуть на ливничках. Така у нас базюка з черепком. А, знову шкури бідних заврів. Тут навіть ще орочий черепок. Так, це я підозрюю, що це буде якраз шаман. Ось такий він у нас є, його тушка. І його плащик. Просто подивіться, гарний красивий плащ. Теж видно, що зіштопаний з різних шматків, шкурою, і ось такий у нас прикольний посох з черепком. Прикольно, але більше всього мені в нього сподобалася голова. Просто подивіться, яка в нього така шаманська маска, зібрана із шматка дерева, із кісточок.
І з пір'їн виглядає дуже прикольно. Ну і ці лиця продають просто цей набір. Ну дивіться, які вони гарні. Так, звісно ж, після збірки цього набору у вас не буде якихось альтер... залишків бійців, якихось альтернативних бійців для варіацій. Ні, воно збирається як на коробці. Але це свого роду є свій вайб, воно прикольне. Окрім цього, в наборі дивіться, що було ще. Дата картки. Так, як я розумію, теж це, мабуть, вже не актуальні. Дві пачки, точніше, дві колоди карток і інструкція. По інструкції все максимально просто. Ось як воно діло збирається, тобто це є той самий Easy to Build Snap Fit. Ще хоча б інструкція кольорова, що мене здивувало. І самі картки. Так, давайте їх розглянемо. Я, правда, в Under не грав, я розумію при-, приблизно правила, що воно є таке. Так у нас виглядають картки. Claim of Domination. Так, це у нас, певно, картка для цього хлопця з кігтями. Тут якраз цинки. Різні різні картки, як я розумію, це скіли. Так, і що у нас там буде трошки відрізнятися? Так, ці вже у нас трошки відрізняються картки. Так, треба поповнювати свої познання в Underworlds. Ну і арти тут непогані з Warriorами Chaos. Так, відкладемо. І глянемо, що в нас тут є таке. Так, це вже картки персонажей, це має бути звичайний, а це має бути підвищений. Так, що в нього характеристики змінюються? один, два, два, один, два, два, чотири, один, чотири. О, тут три, один, чотири. Тобто мува у нього, здається, стало побільше. Хоча можу помилятися. Таке у нас показано, дивіться. Все, що я знаю, це у нас персонаж звичайний. Коли він якусь дію виконав, щоб піднятися, то він получає підвищення і він получає плюс характеристики. І тут у нас якраз показано саме зображення самої модельки, щоб ви не плуталися. Так. До речі, як цього хлопця звати? Валоп Даскул. А це у нас Тувдага. Ось, ну, цей прикольний з кігтями. Так, знову незрозумілі для мене картки. А це у нас Гопов Горк. Ага, це у нас шаман якраз. Ну, шаман прикольний. Шаман дуже прикольний. І є в нас ще лучник непоганий. Так, а це у нас що за картки? Ага, це у нас... Так, це цікаво, чому вони верх ногами. Так, де вона у нас колода тут іде? Ага, це все те ж саме, тільки продубльоване. Окей, ну і картки саме, як я зрозумів, скіли цих персонажів. Ну, як бачу, вони не дуже люблять завриків. Е, якось так.
Ну, що я можу сказати в заключенні про те, що ми тут роздивлялися цілих вісім-дев'ять хвилин. Я є фанатом Underworlds, але я його жодного разу не грав, так що Славіку дякую, що дав мені ще раз змогу пощупати цей набір. Воно виглядає прикольно, саме те, що ти купляєш дешевий маленький набір, в тебе вже є одразу команда, в тебе є картки для гри, тобі тільки потрібно terrain, але там terrain — це гексове поле, його можна і надрукувати, якщо я не помиляюсь, там два а третіх, але я можу помилятися, і потрібні куби. Ну і, звісно ж, друг, який з тобою буде в це гратися. В цілому старт Underworlds він не є дорогий. Я його собі час від часу прикидаю і є бажання його придбати, він не є дорогий. Штука досить хороша. Кажуть хлопці мої з клуби, що грається сорок хвилин-годину, тобто дуже швидкий скірміш. Так що треба буде це діло і мені опробувати колись. Не знаю коли, але рано чи, чи пізно, надіюсь, цього року я до Underworlds доберуся. Так що, Славіку, ще раз тобі дякую за змогу розглянути твоїх орків. Це було досить приємно, дякую. Так що наостаток я вам побажаю, бережіть себе і свої мініатюрки. І пам'ятайте, не всі орки зелені, є ще й фіолетові орки.